Добрий день, можна до вас? Розумієте, мене постійно все тривожить. Мене мучить безсоння. Допоможіть мене, може, якісь треба таблетки. Мені треба до психотерапевта піти. Ну, здрасте. Оце поначитуєтеся оцих ваших інтернетів. Сидить вдома, значить, з дитиною, нічого не робить, в неї депресія. Значить, отако треба, як я. У мене корова. З утра встала, подоїла. Прийшла на цю роботу слухати оце таких, як ти. Приходять тут мені в інтернет, так поначитуються і випишіть їм рецепт, випишіть їм рецепт. Я що вам тут виписувальчик якийсь чи що? Я не ставила сама собі діагнозів, просто мені дуже погано. О, Господи, все, ну не ний, не ний. Виписуй. Значить так, слухай мене уважно. Значить, підеш отуди в аптеку, тільки оцю, що на першому етажі. Ти мене поняла? Тільки там нормально. І щоб мій рецепт дала, поняла? Я пишу, виписую тобі таблеточки на траву. Пишу оці, значить, тричі на день. І, значить, печатку. Моя печатка, щоб ти показала їм, що це од мене, поняла? Все, от, все, іди звідси, і щоб я тебе тут не бачила, заведи корову, і ніякого безсоння в тебе не буде.